двадцятип'ятирічна епопея з будівництвом палатного відділення Дунаєвецької центральної районної лікарні закінчилась. На благо громади краю вже запрацювало три поверхи новобудови. Тут розміститься адміністративний корпус медустанови, терапевтичне та педіатричне відділення.
З вісімдесят четвертого року, коли був розроблений проект, ми довго дивилися на ті стіни, які були добудовані, але час іде, і нам повезло, що ми на нашому шляху зустрічалися такі люди, які нам постійно допомагали.
Шлях до зведення нової установи був непростим. Не один раз намагались зупинити будівництво. Однак завдяки активності громади та відповідних керівників району сьогодні у новому корпусі буде і працюватись краще для медперсоналу, і пацієнти почуватимуться комфортніше. Для Дунаєвецького району це важлива та очікувана подія, відзначила голова районної ради.
Вірю і знаю, що в цій будівлі буде добре працювати вам, шановні лікарі, буде добре лікуватися і дорослим, і дітям. Щиро бажаємо вам великих успіхів, процвітання, а насамперед здоров'я усім вам, вашим родинам.
Розділили радість з дунаївчанами і представники політичної партії «За конкретні справи», адже за роки плідної праці на теренах району Олександр Герега, лідер політичної сили, разом з своєю командою зробив чимало. Зокрема, нове життя вдихнули в інфекційне та пологове відділення, відремонтовані й дві операційні.
Сьогодні надзвичайно важлива подія у нашому місті, у нашій громаді. Адже здоров'я нації – це здоров'я держави. І я впевнена, що медицина на Дунаєвеччині буде найкращою. Я хочу сьогодні подякувати всім тим, хто доклав зусиль дійсно для такої важливої події. Ми сьогодні творимо конкретну гарну справу. Тож кожен на своєму робочому місці буде відповідальним, то і будуть у нас гарні результати.
Привітали з відкриттям та вагомим досягненням медиків та громаду народний депутат України, співголова політичної партії «За конкретні справи» Андрій Шинькович та депутати Хмельницької обласної ради.
Дуже приємно, коли ми збираємося з такої прекрасної нагоди. На жаль, дуже мало таких нагод останнім часом. Але наша команда партії «За конкретні справи», ми багато працюємо і будемо працювати в вашому прекрасному районі. Сьогодні ми вже працюємо по всій області. Ми робили щось те і робимо, що дозволило в тому числі закумулювати кошти і зробити це прекрасне відділення.
Відкриття корпусу районної лікарні – це величезне досягнення. В першу чергу це доказ того, що є в державі люди, яким не байдуже розвиток районних центрів, створення сучасних медичних установ і, як результат, турбота про громаду.